Господь наша праведність, Він нас освячує, Він дав нам виконувати Його волю. Ми облічаємося во Христа Ісуса. Фарисейство і саддукейство сьогодні поразили багато людей. Вони пренебрегають Слово Боже. У кожного своє мнення. А Ісус сказав, що багато званих, но мало ізбраних. Нам треба сфокусуватися на церкві з живих камінів. Бог від нас жде плодів. Фарисеї задавали Ісусу питання, якою властю Він це робить. Но Ісус сказав: віра, якщо є віра, то будете двигати гори. Зараз багато людей служать дьяволу. Ми повинні одягтися в одяг праведності, купити у Ісуса одяг, а це значить вкластися в церкву. Бог дасть власть людям Божим судити цей світ, коли буде час суда. І якщо